Сьогодні 18 березня. У нас іде сніг. На ніч передають мінус 5. А це ось на 2-3 дня така погода. Мені ж тепер стало вдвойне цікаво, чи переживе моя прищепа, яку я робив 2 дні тому, ці екстремальні погодні условия для неї. Чи не переживе? Аж цікаво. Я тут, мабуть, півтора десятка її тут поприщеплював. І на одну почку, і на дві, і на три. Що з цього вийде? Вимерзне вона чи не вимерзне. Будемо дивитися. <laughs> Да, може, я й поспішив трошки, ну нічого. Це буде, так сказати, опыт. Все, я не прощаюсь. Сьогодні 9 квітня. Така у нас погода. Щось мені підказує, що прищепа моя не переживе. <laughs> Хоча, хто його зна. Перший раз її фундук прищеплюю. Чи переживе вона, чи не переживе. Будемо дивитись. Аж цікаво самому. Такі екстремальні умови. Переживе чи не переживе. Тут накрив. Будемо дивитись різницю.